Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росія пропонує перемир'я. Так, Росія пропонує перемир'я. Представник Росії у Відні Ульянов пропонує перемир'я від імені Росії. Чомусь у Відні, да? Не пропонує Медведєв, не пропонує Пєсков чи будь-хто. Пропонує представник Росії у Відні, так, Ульянов. Напевно, можливо, він онук того Ульянова картавого Леніна. В чому складається суть перемир'я? Потрібно припинити вогонь, потрібно локально припинити вогонь. Локальний мир пропонує Росія. Для чого? Вони пояснюють, у нас же ж Запорізька атомна електростанція, вона відключена від живлення, там блекаут, критичної ситуації, нам потрібно під'єднати її до живлення. Потрібно, щоб сюди приїхали російські інженери і там попрацювали. Що це означає? Ну, Запорізька АЕС вартує п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. Найбільша атомна станція в Європі. Росіяни від'єднали її від живлення, росіяни її доводять до, м'яко кажучи, сумного поганого кінця і хочуть, щоб ми припинили вогонь для того, щоб російські інженери під'єднали її до електромережі російських АЕС. Себто потрібно локально припинити вогонь, щоб вкрасти у нас Запорізьку атомну станцію. От такі росіяни. Вони завжди вважають, що вони хитріші від усіх. Як моя бабуся казала, Маруся Холявчук, дурне, дурне, а хитре. Так само от росіяни, дурні, дурні, но дуже хитрі. Хочуть у нас вкрасти найбільшу атомну електростанцію в Європі. Тому давайте перестанемо стріляти, ми вкрадемо станцію, ну а потім будемо знову бити по вас. Отака суть російського перемир'я. Російське локальне перемир'я, російське перемир'я, чи слово російського офіцера, чи політика нічого не варте. Воно не варто навіть того паперу, на якому написано. Це не я сказав, це сказав залізний канцлер Німеччини Отто Бісмарк. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.